Ну що, знову хочу звернутися не до тих наших глядачів, які нас підтримують, а до тих, хто нам перешкоджає, до влади. Дуже вони сподівалися, що ми зупинимо нашу потужну роботу по забезпеченню Збройних сил. Сьогодні я вам хочу представити Mercedes. Це шасі, на якому ми робимо разом з нашими партнерами, дуже крутими, з якими ми співпрацюємо більше 3 років. Це крута акумуляторна майстерня, зарядна станція. Чому зараз це так важливо? Хочу наголосити, що 24 лютого, тоді, коли ДБР здриснула з Києва і спалювала кримінальні справи, 24 лютого я отримав дзвінок від 35-ї бригади морської піхоти, що всі танки бригади, які мали бути використані для берегової оборони, для недопущення висадки десанта для захоплення Одеси, паралізовані. Чому? Бо в танковій бригаді такий був на 24 число рівень готовності, в танковій бригаді не було жодного акумулятора. Де ми їх взяли? На власному виробництві тодішньому або партнерському. Як ми їх привозили, коли були паралізовані всі дороги? Але вже за 3 доби танки 35-ї бригади стали на бойове чергування для захисту Одеси від висадки десанту. На сьогоднішній день ми розвинули. Що може робити ця машина? 18 акумуляторів одночасно. Вони забезпечують зарядку, причому як від мережі, так і автономну, і обслуговування акумуляторів. Це вже не скарб, як дехто може подумати. Це мрія. Це мрія кожного командира танкової бригади. Це мрія кожного командира артилерійської бригади, який має самоходні артилерійські установки. Це мрія кожного полку логістики, який забезпечує командування, яке має в своєму розпорядженні тисячі машин. І оця наша розробка буде працювати 24 години на добу. Дякуючи кому? Дякуючи моїй команді, дякуючи справі громад і дякуючи оцим нашим друзям і партнерам, якими ми спільно це зробили. Получилося дуже круто.
Петро Олексійович, ну, хочеться сказати одне, те, що настільки наполегливо, от коли ви поставили задачу зробити таку майстерню, настільки наполегливо, як працювала наша команда, там з такими очами,
А команда дуже крута, я підтверджую.
Очі горіли, і, в принципі, ось цей результат, ця майстерня, це результат нашої роботи. Дякую.
Дуже круто. Слова подяки. Приїду до вас в гості для того, щоб подякувати команду, бо насправді в них палали очі, вони хотіли якнайшвидше це зробити.
Обов'язково.
І саме з таким настроєм можна робити такі дива. Саме з таким настроєм можна втілювати мрії. І саме з таким настроєм треба працювати, коли нас ніхто ніколи не зупинить. І наступного тижня ми їдемо на фронт, і ніякі санкції нас не зупинять. Працюємо на збереження України, захист його суверенітету. Правда за нами, і ми переможемо.